Привіт, друзі! Ви пам'ятаєте, що дисципліна понад мотивацію, і коли настає вечір, у нас завжди приходить ритуал вечірнього демакіяжу. Якщо у вас немає годину часу робити масаж, той, що ми робимо кожні вихідні, ви можете щовечора або щоранку робити такий простий масаж. Сьогодні я їх покажу два. Один пальчиками, а другий за допомогою м'ячиків. На ваш вибір. Можете зробити той чи інший. І почнемо ми з демакіяжу. Звичайно, завжди ви питаєтеся, чому не можна економити на змивці довкола очей. Тому що ділянка очей, вона така, що її простіше зберегти, ніж відновити. Беру двохфазову змивку і готуйтеся разом зі мною до масажу. Струсила, приклала і трошечки потримала. Ми з вами намагаємося зрозуміти, що зняття макіяжу з очей – це процес не фізичний, а хімічний. Тобто ми мусимо почекати трошечки, щоб наша туш розчинилася, потім рухами від скроні до внутрішнього кутика ми знімаємо нашу туш, перевертаємо ватний диск і завершуємо процес очищення. В мене туш водостійка, тому вона така трошечки противна, її треба трошки потерти для того, щоб зняти. Все, віки в мене ламіновані, тому вам може здатися, що я туш не зняла, я її зняла, але вони в мене чорні, тому що вони ламіновані свіженько. Знову струсили та перетворили на однорідну рідину, нанесли на ватний диск, потримали прямо. Тоді жирна фаза піднімається догори, волога фаза, вода опускається вниз, тому що жир жирніший. Жирною фазою ми розчинюємо туш, тримаємо трошечки, не спішимося. Вечір – це наш час для себе. Потримали і від зовнішнього кутика до внутрішнього знімаємо туш, потім перевертаємо ватний диск і водичкою закінчуємо процес зняття макіяжу з очей. Тепер обличчя. Я ніколи не використовую воду, <laughs> я це не люблю, і водичка в нашому крані завжди заважає бажати кращого. Певно, ви колись відстоювали воду і бачили, що лишається на стінках ванни або на каструльках, в яких ми собі зберігаємо воду, та коли немає води. Тому я використовую завжди гідролат. Зазвичай Я свій вечірній догляд роблю в ліжку. У мене в корзинці всі мої засоби. Далі я беру молочко. Зараз на промокоді дуже чарівне молочко, дуже ніжне, для чутливої, для подразненої шкіри. Молочко з гіалуроновою кислотою. Пам'ятаємо, що гіалуронова кислота дає воду і гарно-гарно розчинює наш макіяж. Розчинює SPF засоби, які я використовую щодня, розчинює тональний крем, розчинює забруднення, що попали з оточуючого середовища, надлишок жиру. І ми гарнесенько з вами опрацьовуємо все обличчя. Дивіться, який брудний ватний диск. Іноді я використовую два ватних диски, щоб ще краще очистити, тому що я конопата, і я люблю тональний крем, я його використовую щодня. Зараз в мене вісімка від Чинічта. І повністю витираємо. Ще раз беру гідролат, хочу, щоб ватний диск був повністю чистим. Ще раз беру гідролат, ще раз беру молочко. І гарнесенько, особливо, якщо у вас є зморшки от в цій ділянці, ми тут гарно-гарно-гарно опрацьовуємо. Для чого? Для того, щоб наші креми для очей подіяли якомога краще. Молочко професійне з невеличким відсотком кислоти розчинює мертві клітини і дає можливість вашій сироватці і вашому кремі проникнути якомога глибше в вашу шкіру. Гарнесенько, в кого чорні пори, в кого цяточки, розширені пори, ці місця ми приторможимо і гарно-гарно обробляємо молочком. Є. Перевертаю ватний диск і завершую процес очищення тонізування. Тонік забираю залишки очищення, щоб зняти цю красу. <laughs> Люблю сережки, але вечір, все, вже пора спати, красу треба знімати. І тепер я беру тонік з гіалуронкою. Ще раз нагадую, на нього зараз промокод. Хто не знає, що таке промокод, вже в кінці, коли завершиться наш ефір, прокоментуйте, ви отримаєте знижку до 20%. Знижка, до речі, діє ще один день, після того буде завершуватися. Тонік гелеподібний, дуже приємний. Ми протираємо все, що виходить за рамки періорбітальної кістки, тобто то, що за рамками періорбітальної кістки можна обробляти тоніком. Та й зараз вас чекає два види масажу по вечірньому або по денному кремі, після яких крем змивати немає потреби. Ви можете його зробити в ліжку і вже собі спокійно лягати спати. Але я знаю, що м'ячик є не у всіх, тому я зараз вам його покажу в двох варіантах – пальчиком і м'ячиком.
Окей? Зазвичай я роблю масаж довший по масажному кремі, такому от. Наношу його ще на кутикулу, після того роблю маски. До речі, на всі маски, абсолютно на всі зараз промокод 20%, встигніть скористатися, не забудьте. В мене підсилилися синці під очима, тому зараз на ніч я обрала крем від синців і набряків. Я знаю, чому вони підсилилися. <laughs> У нас у всіх є свої певні скелети в шафі. Та, я знаю, що вони підсилилися, тому я беру крем від синців і набряків, наношу його на ділянку довкола очей. Беру сироваточку з гіалуроновою кислотою, таку от 30 мл. Наношу її на обличчя, шийку і декольте. Вона дрібномолекулярна. Ви знаєте, одна молекула гіалуронової кислоти затримує 8 молекул води, але це якщо дійсно сироватка ліпосомальна. Нанесли сироватку умиваючими рухами. Дівчатам дуже подобається сироватка, але ви не плутайте, вам здається, що сироватка смокталася, але якщо ви не закриєте кремом, вона випарується. Наступне, що я беру завжди, це крем для губ. Це прям моя молитва. Я вважаю, що губи – це наша інвестиція в майбутнє, тому що коли я роблю макіяж віковим дівчатам, бачите, як високо його наношу, аж майже до носика, то акцент повіки вже немає, там десь після 70 років вже немає на чому робити акцент, акцент робиться на губи і брови. Тому якщо ви хочете, коли будете дорослими дівчатками, собі залишити губи, то використовуйте крем для губ. До речі, одної такої баночки вистачає рівно на рік часу. Після того, як я нанесла крем для губ, я беру крем з гіалуроновою кислотою, який вже має інший розмір молекули, який закриє вашу водичку в шкірі, розподіляю його по долоньках і знову вмиваючими рухами наношу на обличчя. Як обрати правильний м'ячик для масажу, до речі, в зоомагазині їх обираємо. І дивіться, вони бувають пружні, бувають м'які. Оцей от нам не підходить. Нам підходить пружний і без такого пищащого ефекту. Ми беремо м'ячик і буквально пару хвилин по кремі ми розкатуємо, ми пропрацьовуємо своє декольте. Так от, дівчаточка, ми беремо і гарнесенько відпрацьовуємо до почервоніння декольте. Потім ми пропрацьовуємо шийку над ключичками з двох сторін. Нашу ГКСМ-ку пропрацьовуємо. Наше друге підборіддя можемо так гарнесенько покрутити, покрутити, покрутити.
Є. Другу сторону або тою самою ручкою. Наша задача прилити кров, викликати почервоніння, тоді всі наші доглядові засоби будуть діяти краще. Дивіться, яка гіперемія. Одна сторона порівняно з іншою. Це є об'єм, це дуже добре, тому що коли ми прикликали кров, ми з нею прикликали водичку, всі вітаміни, що ми з'їли з нашими овочами, фруктами, всі мікроелементи. Наша задача викликати гіперемію. 1-2 хвилини і крем не змиваємо. Не змиваємо, крутимо довкола очей, крутимо по губам. Оце от все, дівчата, коли почервоніло личко, ви можете завершувати ваш масаж. Червоне личко – це є ознака того, що ви покликали нову кров з новою водою, яка принесе все корисне вашому обличчю. Якщо ж у вас немає такого м'ячика, ми робимо спочатку погладжуючі рухи, такі от для розтирання крему, і починаємо декольте 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Якщо ви робите більше рухів, прийдеться крем змивати, тому ранішній вечірній масаж займає рівно пару хвилин. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Тепер від кутика губ. 1, 2, від кутика носа. 1, 2. По малярних мішечках тиснемо на оцей пальчик. 1, 2, по брівках. 1, 2, 1, 2. І чоло. І все, ми викликали, давайте між брівочку. Ми викликали гіперемію і ми досягли свого. Тепер наш крем смокчеться. За 1-2 хвилини ваше обличчя буде не червоним. Можете починати свій день і ваші креми будуть діяти в 5-10 разів сильніше. На зараз на знижці всі-всі-всі масочки, на зараз на знижці серія з гіалуроновою кислотою ще одну добу цю продукцію. Я вас обійняла, не забувайте, жоден крем без масажу не дасть такого ефекту, як з масажем. Тож любіть себе, 2 хвилини – це не проблема, правда? Для кого 2 хвилини не проблема, поставте лайк цьому відео, збережіть його на своїй сторінці, і ми з вами скоро зустрінемося. Всім гарного, чудового, чарівного вечора.